Привіт, грибники, рибаки. Я сьогодні знов хочу подивитися за грибочками. Ви на каналі Золота Рибалка, з вами Василь. Йду зараз в першу чергу, от бачите, через такі от соснові самосіви. Хочу зразу за маслючками подивитися. Може, часом якогось маслюка здиблю. А тоді вже піду вже в такий мішаний ліс, дубово-грабовий, подивлюся за білими. Ну і може ще щось, якась бабка, сироїжка попадеться. Я спускаюся бачите, вниз. І може щось. Ух ти! Ви тільки подивіться, бачите? Дивіться. Який грибочок. Зараз я вам його краще покажу. Бачите? Він був який синяк здоровечий, зараз вже от згнив аж. Туди його. Під корчі. Так, будуть маслюки чи не будуть? То вони зазвичай в траві. Рижики навіть часом тут попадалися на цій полянці. Такі от.
О! Бачите, я що казав? Перший маслюк. Перший нині маслючок. О, теж все трухлий. Ви подивіться. Теж він нам не йде. Не йде. О, от є й другий. О, теж гарнішечкий, теж отакий от молодесенький. Ну, маслюк. Вже є перший гриб на сьогодні. Ну що, де решта поховалися? Не видно більше. Буду йти далі, а от ще от. Бачите? Що тут таке знов той синяк, та? Знов. Бачите, яке здоровече? Вже старі. Може, вже й запізно трохи вийшов. Ну нічого, будемо надіятися, що щось знайдемо. Червень місяць, літо. Щось таке мусить бути. Перейшов я вже в листяний ліс. І от є сироїжка. Трохи погризена, але подивимося, чи не хробачлива. О, вся як решето. Шапка така сама. Покажу, що я ще знайшов. Знайшов ось от такого от одного грибочка біленького. Не знімав, він такий якийсь погризений. І ще одну от сироїжку. Та чистенька. І зараз будемо тако йти, підніматися туди вище і глядіти далі грибочки. Дощів нема, в лісі відносно навіть дуже так от, подивіться, дуже сухо. Але будемо надіятися, що щось таке ще знайдемо. Вітер такий. Хто знає, що робиться, в лісі то ще більш-менш спокійно. А вийти з лісу то взагалі вітрисько добрий. Ну, нарешті є перший. Не перший, а вже такий собі гарненький білий грибочок. О, ви подивіться, який. Ух! Здавався зразу такий маленький. Такий красун. Такий боровичок. О! То вже грибочок.
Красень. От недалечко відійшов від того білого, як знову от є грибочки. На той раз синяки. Або, як ще кажуть, дубовик. О, подивіться, яка сімейка з трьох. Ну, я таких не беру. Був то вона збирав, але не сподобалися. Якщо таку коротеньку пару словах порівняно з білим, то набагато твердіші. Такі вони їсиш, аж хрустять. Тому будуть вони залишатися. Робимо фото гарненьке і вони собі залишаються далі рости. І знов є білячок. О, подивіться, який красень. Бачите? Викручуємо. Грибничку обов'язково назад перекриваємо. Напишіть на коментарях, ви гриби зрізаєте чи викручуєте? Який красень. То вже гарно. Зараз я його обчищу від землі і теж я зразу в лісі і обчищаю. Не несу з тією землею додому. Я люблю, щоб воно все було чистеньке. А то поки донесеш, воно все буде в тій землі. Чистите в лісі чи несете ту всю землю додому? Ну, будемо дивитися зараз вже за парою. Чи є ще, чи то один. Але нині я замітив, що вони в більшості все по одному. Нема, нема дощу, нема вологи. Подивіться, все сухо, аж шелестить під ногами. Ну, нема. Ну нічого, будемо глядіти далі. О, то який красень. От, а, є. Бачите? Подивіться. Є. Ну, вилізай. О, все й трухлий, ви тільки подивіться. Трухляк. Маленьке таке вже трухляве. Ну, а ти би от таких. Була би красота. Знову білесенькі. Знову білесенькі. І ви подивіться, як вони тільки поховалися. Дивіться, як росте. Той десь вбік, той догори. Ого. Шапка приросла, чи що?
Нічого собі. О, бачите? Ще ото лишилося землі кусок шапочки. Десь приросла шапка. Ох, який він все червивий. Зараз будемо дивитися, чи хоч трошки його залишиться. Ну, два штучки. Вже плюс. Фу, зімбарня чіпляється. Ммм, а як пахне, то просто краса. Йшли, йшли, грибочками знов знайшли. Ой, який красунчик. О. А, який грубась. Красота. Заради ось такої краси можна йти кілометри ходити. Знову подивіться, який тільки красень. Щось трошки погризло його, але нічого. О, бачите? Чистесенький, гарненький, біленький грибочок. І знов один. Тож, якщо заходжу в таку трошки темнішу місцевість, так би в тіні, то ще щось є, а на сонці нема нічого. Все по одному. Але то добре. Не видно більше. Я вже от помаленьку направляюся додому і от по дорозі знов зустрів от таких два малюки. Погризані, але чистенькі. Якась одна малюсінька дзюрочка коло самого корінця, ну то ми її обріжемо. А пахнуть. Ну, йдемо далі. Ну, я вже на виході з лісу, буду йти вже додому і зараз покажу вам, що я знайшов. От, знайшов от. Кого от біленько тільки шляпа, бо то було все от згризене. Ну цей взагалі шикарний. Подивіться, який красень. От. От один. Сироїжки. Одна точніше. А, ще од... одну бабочку знайшов отаку от. Теж була хробачлива ніжка.
І маслючок. Походив нині і знайшов п'ять видів їстівних грибів. Ну, я рахую, що непогано. Так як вже сезон, я думаю, що вже закінчується, дощів нема. Зустрів ще одного так само грибника, казав, що не вистачає дощів. Тих дощів для всього не вистачає, не тільки для грибів. Така то от мене вийшла грибалка. Ну, кому сподобалося відео, ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал. І до наступних моїх грибних походів.